Сьогодні в Антоновці о восьмій п'ятдесят наша співробітниця, наша фельдшер з санітаркою обслуговували хворого і по путі до, з будинку до будинку був скид ворожого дрону. Вони отримали поранення, подзвонили, доповіли. Ми тут же подзвонили в поліцію, попросили, щоб вони їх доставили, евакуювали, і вони їх привезли до лікарні. Вибухівка впала біля метру від них, но, на щастя, легкі поранення у нашого фельдшера, там маленькі осколкові поранення під підшкіряної клітини,
За словами медичного директора лікарні, жінки відмовилися від госпіталізації.
бо там тільки двоє медпрацівників, там двісті п'ятдесят на сьогоднішній день живуть людей, із них біля ста п'ятдесяти це е, люди дуже похилого віку, з них десь біля ста ті, котрі взагалі пересуватися самостійно не можуть. Тому вони в день вони обслуговують, вони там два фельдшера. Е, значить, вони, грубо говоря, поділили Антонівку на дві половини і вдвох більш там медиків нема.
Загалом, станом на дванадцяту годину шостого грудня внаслідок обстрілів працівники екстреної медичної допомоги госпіталізували трьох поранених, розказала директорка обласного центру екстреної медичної допомоги Галина Солдан.
Виїжджають в бронежилетах і маски на поготові. Обстріли у нас три виклики на обстріли, де ми виїжджали бригади екстреної допомоги. В середньому стані і двоє транспортовані у лікувальні заклади, а один залишений на місці. Був один обстріл, це в Білозерка, і два скиду з дронів. Херсон і в Камишанах. Ми виїжджаємо, останній час нам трохи допомагає поліція на броньованих автомобілях, де вони на менш небезпечне місце, ну, на більш безпечне місце вивозять поранених або людей з інфарктом, з інсультом. Бригади очікують, забирають і транспортують далі, надають допомогу і транспортують далі у лікувальні заклади.
У лікарнях міста станом на дванадцяту годину шостого грудня перебувають сорок дві людини, які були травмовані внаслідок російських обстрілів, розказала у коментарі Суспільному директорка обласного департаменту здоров'я Тетяна Карчевич. Загалом, за її словами, за шість днів грудня сорок шість людей поранені через обстріли. З них п'ятеро загинули внаслідок скиду вибухівки з дрону, ще двадцять сім поранені. Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.